Всім привіт! З вами ВладПавлон, і сьогодні ми поговоримо, власне, про протеїн. Я скажу всі деталі, там, кому пити, не пити, як пити, як розмішувати, для чого, чоловікам, жінкам, дітям, з якою метою, в які години, яку кількість і так далі, які бувають протеїни. В цьому відео я розкажу все про протеїн. Отже, почнемо. Що таке протеїн? Протеїн – це просто білок. Тобто в нас є макронутрієнти, білки, жири, вуглеводи. Протеїн – це просто білок. Наприклад, можна випити, взяти ось такий протеїн, випити одну ложку, тобто одну порцію, а можна з'їсти, наприклад, чотири яйця, або з'їсти там приблизно сто двадцять грам курячого філе. І кількість білка з курячого філе, з яєць або з ложки такого протеїну буде абсолютно одинакова. Тобто, що таке протеїн коротко? Це білок, а білок – це жовток. Ні, жартую. Тобто, це просто макронутрієнт, один з макронутрієнтів. Це не стероїди, це не якась хімія. Рахуйте, що ложка протеїну аналогічна сто грамам курячого філе. Аналогічна. Йдемо далі. Скільки його пити? Скільки треба пити протеїну? Дивіться, норма протеїну є для кожної людини. Наприклад, наведу свій приклад. Я зараз важу сто кілограм і мені на день треба випивати або з'їдати двісті грамів білка, тобто два грами білка на кілограм моєї ваги. Наприклад, я зараз добираю сто п'ятдесят грам білка з їжі. Це в мене може бути творог, яйця, м'ясо, риба. Тут я набрав сто п'ятдесят грам. І мені важко добрати далі, бо треба багато їсти. І що я роблю? Я беру протеїн і випиваю дві порції на день. Якщо, наприклад, ти випиваєш, точніше з'їдаєш, якщо ти з'їдаєш, наприклад, з їжі всю норму білка, яка тобі потрібна, тоді тобі немає ніякого сенсу пити протеїн, тому що норму білка ти закрив, а він робить те, що в принципі закриває норму білка. Якщо ти, наприклад, тобі треба сто п'ятдесят грам білка, а ти з'їв сто двадцять п'ять або сто двадцять, додаєш одну ложку протеїну і ти закрив свою денну норму. Тобто він тобі потрібен тільки для того, щоб закривати денну норму. Ось і все. Тобто не закрив, грубо кажучи, сімдесят п'ять грам білка, випив три коктейля. Закрив всі, не п'єш протеїн. Все елементарно просто. Далі.
Коли його пити? Коли пити протеїн? Це ще одне дуже популярне запитання. Хтось каже після тренування, хтось до тренування, хтось перед сном. Насправді, дивіться, насправді немає абсолютно ніякої різниці, коли його пити. Тобто тобі на день треба дібрати, як я сказав, твою норму білка. Коли ти її набереш зранку, в обід, ввечері, абсолютно ніякої різниці. Абсолютно ніякого впливу він не має на ріст м'язів. Там вип'єш ти до тренування, після, перед сном, зранку, абсолютно все рівно. Єдине, що я можу порадити, зараз не треба вживати дуже багато білка. Я не говорю за те, що там тридцять грамів за раз не засвоюється, бо це міф. Все залежить від організму, все індивідуально. Хтось же може з'їсти стейк п'ятсот грам, там буде десь скільки, не знаю, грам вісімдесят-дев'яносто білка, і в нього все засвоїться. Ну, а в когось не засвоїться. Це таке питання індивідуальне. Тому абсолютно немає різниці, коли пити, в який час. Тобі просто тупо треба дібрати твою норму білка, а ти вже це робиш, коли тобі зручно. Це не грає ролі. Далі, як розмішувати? Мене іноді дивує, що є такі питання, як його розмішувати. Розмішувати є два способи, навіть три. Можна мішати з водою, це класичний спосіб, можна з молоком, і навіть виробник пише, що можна з соком. Можна, ну там все по смаку, розумієш? Все по смаку, як тобі подобається. Я говорю просто, що треба мішати на воді, тому що це дає певні переваги, і протеїн придуманий для розмішування з водою. Зрозуміло, можливо, молоко жирніше, протеїн буде смачніший, але якісний протеїн, як, наприклад, протеїн від ем ес ті Nutrition, він дуже смачний, такий насичений смак має навіть з водою. В чому плюс води, якщо коротко, зайві калорії. Молоко – це зайві калорії, плюс молоко сповільнює засвоєння білка, про це ми поговоримо далі. Тобто буває білок, який засвоюється дуже швидко, до десяти хвилин, а ти додаєш його з молоком, п'єш, і молоко заповільнює цей швидкий білок. Відповідно, ти там бахнув кучу грошей за цей дорогий білок, щоб він швидко засвоювався, і за допомогою молока ти гідролізат, який швидко засвоюється, там, перетворив в звичайний концентрат або ізолят. Ну, твоя справа, ти можеш робити, що ти хочеш. Тому я раджу пити його саме на воді. Як розмішувати? Діло смаку. Якщо любиш густий, можеш розмішати на сто мілілітрів одну ложку, на сто п'ятдесят, на двісті. Якщо любиш рідкий, можеш і на пів літра замішати одну ложку, там, на триста мілілітрів, на чотириста. Треба експериментувати. Плюс враховуй, що кожен виробник робить протеїн більш густішим, більш рідкішим і так далі. Тому треба дивитись по власним відчуттям. Без різниці, розмішаєш ти порцію на сто мілілітрів чи на п'ятсот. Протеїну буде однаково, тому що просто кількість води змінюється, тому як тобі хочеться, так і пий. Мене іноді дивує, коли клієнти таке запитують, ну, ніби двадцять четвертий рік, але треба пояснювати, я завжди все пояснюю. Далі, кому підійде? Кому підійде протеїн? Часто діти, підлітки питають, чи можна дітям пити протеїн. Звичайно. Я ж пояснив, протеїн – це те ж саме, що яйця або курка. Дітям можна яйця або курку? Можна. Отже, їм можна і протеїн. Все елементарно. Хто його може пити? Підлітки, діти, старші люди за шістдесят, п'ятдесят, чоловіки, жінки, будь-хто. Будь-хто. Будь-хто, хто їсть курку, м'ясо, творог. Тобто всі абсолютно, немає ніяких обмежень. Далі, для яких цілей п'ють протеїн? Цілей я виділяю чотири. Це набір маси, сушка, схуднення і звичайне життя. Таке, як у, в принципі, більшості людей. Отже, йдемо від обратного, як то кажуть. Почнемо зі звичайного життя. Для чого пити протеїн в звичайному житті? Наприклад, ти слідкуєш за харчуванням, тобі важко доїдати білок, або ти не хочеш запарюватись, бо треба багато їсти. Що ти робиш? Ти просто п'єш протеїн, набираєш свою норму білка і класно себе почуваєш. Далі. Схуднення. Схуднення тут є кілька плюсів. На схудненні часто, ну, не дивлячись на сучасні тренди, що можеш їсти все, що хочеш, головне – це білки, жири, вуглеводи, воно то так, але не зовсім. І на схудненні є певний режим харчування, скажімо, певна дієта, хоча я не люблю говорити слово дієта, бо люди не розуміють, що таке дієта, вони огіркова дієта в них є там у жінок, дієта на воді. Ні. Я про іншу дієту, коли в тебе все розписано, все харчування по грамам. І ти можеш внести туди протеїн, тому що це джерело білка, яке треба, в принципі, приймати як звичайній людині, здоровій, в звичайному житті. Так і в нього є другий плюс. Це солодкий смак, при тому, що в якісному білку, наприклад, від ем ес ті Nutrition, немає цукру. Якщо зараз я читаю склад, тут, наприклад, на порцію на тридцять грамів вуглеводів, вуглеводів нуль цілих сім десятих грама, а цукру нуль цілих три десятих, нуль цілих три десятих грама цукру на порцію. На сто грам тут півтора грама цукру. Тобто його можна на сушці, і можна кілька коктейлів на день, на ньому можна готувати їжу і на сушці їсти смачне і солодке. Ой, на дієті.
На схуднення. Тепер сушка. Сушка, в принципі, те саме, що дієта. На сушці нам що треба? Зберегти м'язи, спалити жир. Ну, відповідно, норма білка має бути досить висока для того, щоб м'язи в нас просто не погоріли. Відповідно, вона набирається білком, тобто протеїном. І той самий очевидний плюс, що й на схудненні, солодкий смак, є багато рецептів, зараз є все в інтернеті. Можна готувати різні страви, додавати до страв, просто пити як коктейлі і насолоджуватись солодким на сушці. І останнє – набір маси. Набір маси, в чому плюси? В тому, що на наборі також треба добирати норму білка. Вона, можливо, не така висока, як на сушці, але треба добирати. На наборі маси і так треба багато їсти, великий об'єм їжі, тому що я завжди говорю, якщо ти не можеш набрати і ти худий, то ти мало їш. А якщо тобі здається, що ти багато їш, тобі здається. Треба багато їсти. І, наприклад, щоб не їсти дуже багато білка, бо вуглеводів треба їсти досить багато, ти береш і кілька, там, кілька сот грамів курки або яєць кілька, замінюєш там порцію дві-три протеїну. І набагато легше їсти, плюс, очевидний плюс, він солодкий, і ти легше, легше це все йде на наборі, бо набір маси класичний, це коли ти їш, їш, тебе нудить, пхаєш в себе цю їжу, вона не йде, ти їш далі, ну, інакше маса не набирається. Тобто це очевидні два плюси. Так, у мене виключився комп'ютер. Я не продумав про те, що підсвітка тут зникає, я так довго говорю. Так, які бувають різновиди протеїну? Дивіться, бувають різновиди по ступеню очистки. Це концентрат, ізолят, гідролізат. І бувають по тому, з чого зроблений протеїн. Це молоко, молочний протеїн, сироватка, сироватковий протеїн, яєчний протеїн і буває телячий протеїн. Не забув? Нічого. А, буває ще рослинний, соєвий там і так далі. Це типу найменш якісний білок. Почнемо ми з того, які різновиди бувають. По, по ступені очистки вони відрізняються. Що я маю на увазі? Давайте, щоб я просто не займав цей час, я швидко поясню. Концентрат найгірший, він типу найменш очищений. Найменш очищений, наприклад, це, здається, концентрат від ем ес ті Nutrition. Тут в нас на сто грамів білка, тобто протеїну, виходить... Де він? Не, не можу знайти. Я щось... Ага, во. Білка тут виходить сімдесят три грами на сто грам. сімдесят три. Якщо ми беремо, наприклад, ізолят, ізолят, Тут на сто грамів буде вже більше білка, тут уже вісімдесят п'ять грамів білка. Ну, є ще гідролізат, я гідролізат не п'ю, тому типу, він тут не присутній. Гідролізат там може бути навіть дев'яносто грамів на сто грамів. Відповідно, відрізняється ціна. Концентрат дешевший, ізолят трошки дорожчий і гідролізат найдорожчий протеїн, типу, найелітніший. І ще є один момент по часу засвоєння. Концентрат засвоюється довше, ну, досить довго. У мене, наприклад, довго. Я відчуваю, десь годину він може засвоюватись, наприклад, випити протеїн і піти тренуватись не вийти, бо він стоїть в шлунку. Ізолят засвоюється швидше, десь двадцять-двадцять п'ять хвилин. І гідролізат засвоюється дуже швидко, до десяти хвилин, випив і не відчуває, що у шлунку, це дуже зручно. Наприклад, в тебе тренування, забув поїсти, випив гідролізат і забув. Ти і поїв, і він не стоїть в шлунку, це дуже класно, дуже зручно. Далі. Ну, відповідно, з чого він береться? З молока. Сироватковий протеїн — це, в принципі, теж з молока, воно там висушується. Яєчний протеїн, відповідно, з яєць. Телячий, відповідно, з м'яса. І соєвий, там рослинні, є різні види веганських білків. Веганські вони найменш якісні, тому що там неповний амінокислотний склад. Ось і все. Телячий довго засвоюється, яєчний довго засвоюється. Найкращий – це сироватка. Якщо просто тут пише, бачиш, ізолят. Це ізолят, це типу як сироватка, або пише ізовей. Це як сироватковий білок. Так, і в нас залишилось основне питання. Який бренд обрати? Дивіться, так як я представник бренду ем ес ти Nutrition, то я раджу вам ем ес ти Nutrition. По-перше, я дуже довго обирав, з яким брендом спортивного харчування співпрацювати. Мені приходило дуже багато заявок від якихось наших українських брендів, ну таких ноунеймів, яких ніхто не знає. Пропонували мені непогані умови. Але я виходжу з того, що, в принципі, все, що я рекламую, я обираю по якості, я маю це взяти, маю це спробувати, подивитися на лінійку товарів, подивитись на якість. Наприклад, ем ес те виробляють в Німеччині. Німеччина — це все-таки Німеччина, тут в них є протеїни дуже хороші, дуже багато різного спортивного харчування, тому ну, я як представник, я як співпрацюю з ем ес те, раджу ем ес те. І не те, що я вам раджу ем ес те, тому що вони мені заплатили. Пояснюю, що я його п'ю сам, і я обрав для себе роботу з цією компанією, тому що компанія мені сподобалась. Мені подобається, як вони розвиваються. І їхні продукти я раджу також своїм клієнтам. Клієнти купують, вони їм подобається. Ага, згадав. Є ще одне питання по протеїну. Який смак обрати? Це дуже часте запитання. Мене мої клієнти запитують: Влад, а який смак купити? І, ну, я завжди пояснюю, що якщо я скажу, що там, наприклад, Подвійний шоколад мені дуже зайшов, і ти купиш подвійний шоколад і скажеш: фу, він взагалі не смачний, я потім буду винуватий. Тому що я тобі порадив, а насправді і таке було. Я порадив клієнту там вишневий, не люблю я вишневий смак. Клієнт каже: боже, він такий солодкий, каже, не можу його пити. Кажу, ну, не треба було в мене питати. Тому по смаку обирайте самі. Я нагадаю вам, що кожен виробник може мати, наприклад, полуничний або банановий смак, але в кожного виробника він відрізняється. Він відрізняється, тому треба для початку взяти маленьку баночку, спробувати там до смаку звикнути і все. Я взагалі раджу, якщо є можливість, купити багато протеїнів. У мене іноді буває там п'ять-сім смаків. Я кожен день випиваю різний, тому що якщо п'єш один і той самий смак довгий час, він просто приїдається, тебе починає від нього нудити і так далі. А якщо ти сьогодні один, завтра інший, там на кожен день тижня ти маєш різний смак, це дуже зручно. Тому, ну, стосовно смаку, там обирай вже сам, який тобі подобається. Тому так, сподіваюсь, це було коротко, це було змістовно. Хотів вам все розказати про протеїн. У мене є ще багато тем для відео, але якщо в тебе є якісь теми, які тебе цікавлять, які ти хочеш почути від мене, обов'язково пиши їх в коментарі, я все читаю, бачу. Якщо я, ну, як це, порахую, що якась тема цікава, то я обов'язково візьму цю тему і зніму на неї відео. Нагадую, що якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, ти це можеш зробити, можеш написати мені в INSTAGRAM, можеш написати в Telegram, там будуть всі посилання. Можеш запитати, скільки це вартує, вартість, як це все проходить, як я підходжу до роботи. Можна на ці всі теми поспілкуватись, я надам тобі інформацію, і там вже вирішиш, я постійно працюю з досить великою кількістю людей. На цьому все. Дякую всім вам за перегляд. Я стараюсь, я стараюсь робити одне відео в тиждень. Сподіваюся, що це відео набере якісь перегляди, хтось там буде це дивитись. І до нових відео!